Всім привіт! З вами Артем, компанія PowerLife. Та сьогодні ми поговоримо про таку добавку, як гейнер. Для чого він потрібен, як слід приймати та які задачі він може вирішити. Перш за все, гейнер від слова gain, англійського слова рости, добавка, яка може підвищити масу вашого тіла за рахунок як м'язової маси, так і жирової маси. Перш за все, гейнер містить три основних компонента: це білки, жири та вуглеводи, а також можливі інші, такі як клітковина, креатин, амінокислоти, вітаміни та мінерали. За рахунок високої калорійності, на відміну від протеїнових коктейлей, гейнер зазвичай не використовується для схуднення. Окрім набору маси в спорті, гейнер може використовуватись в медицині, особливо після хірургічних втручань на органах шлунково-кишкового тракту для компенсації маси тіла. Тобто, коли людина не може використовувати тверду їжу, вона може замінити її гейнером, але якщо все окей з підшлунковою залозою. В залежності від складу, умовно гейнери можна розділити на прості та складні в залежності від виду вуглеводів. Гейнери з високим глікемічним індексом мають в основному прості вуглеводи та багато цукру. Та навпаки, гейнери з низьким глікемічним індексом мають складні або комплексні вуглеводи та менше цукру. За рахунок складних вуглеводів, таких як амілопектин, тобто лусковидна кукурудза, бурий рис, сім'я киноа, батат та інші, можна набрати найбільш суху м'язову масу. Одне з доречних питань: чому гейнери продаються зазвичай в великих фасовках? Перш за все, це повноцінний прийом їжі, який містить багато макро- та мікронутрієнтів, а також БЖУ. Отже, одна порція може складати 100, 120 або 150 грамів порошку на коктейль. Тому, наприклад, такий формат, як Dorian Yates, містить всього-навсього 40 порцій. Але порцію у 150 грамів може засвоїти не кожен, тому я рекомендую спробувати перш за все 100 грамів порошку на 400 або 300 мл води або молока. Або більш простіший варіант — розділити таку порцію на два коктейлі по 75 грамів. Отже, приступимо до порівняння та розповімо про основні позиції гейнерів, такі як Biotech Hypermass Угорщина, MST Mass Gainer Німеччина, також два варіанти Іспанії, це Maxive Pro All-in-One та Muscle Mass XXL, а також Game Changer від Dorian Yates, а також Mass Kong Англія від Hero Lab.
Почнемо з беззаперечного лідера, це Maxive Pro All-in-One від бренду DMI. Іспанська преміум лінійка, яка містить на 100 грамів 44 грами вуглеводів та 44 грами білку. Тобто такий формат іде 50 на 50. Даний продукт містить 25 активних компонентів та працює на патентах, такі як Creapure, німецька технологія виробництва креатину, а також Kyowa Quality, японська технологія виробництва амінокислот, а також Digazim, комплекс рослинних та тваринних ферментів, а також карнозин з вироботки бета-аланіну для покращення синтезу карнозину у м'язах. На порцію зі 100 грамів ми маємо 373 кілокалорії, а також, окрім простих вуглеводів у виді мальтодекстрину, є амілопектин, тобто вуглевод з більш низьким глікемічним індексом, що забезпечить приріст найбільш сухої м'язової маси. Окрім покращеного змісту БЖУ, ми маємо амінокислотний комплекс, який вміщує L-глютамін, БЦА та HMB для покращення синтезу білку та відновлення, а також креатиновий комплекс у виді креатину моногідрату та 3-креатинмалату, який має транспортну систему креатину для гарного засвоєння, для покращення силових, вироботки АТФ енергії та приросту м'язової маси. Комплекс для сили та витривалості на основі аргініну, орнітину та цитруліну для покращення кровообігу та насичення оксидом азоту ваших судин. Також бета-аланин, який накопичує карнозин у ваших м'язах та забезпечує менше закислення м'язів та покращення тренувального процесу. Комплекс рослинних екстрактів, такі як Tribulus terrestris, D-аспарагінова кислота, мака перуанська та сопальмето для підвищення рівня тестостерону, лібідо та силових показників, а також енерджі комплекс на основі тауріну, тірозіну та тіаніну. Даний гейнер буде легко та швидко засвоюватись за рахунок мультиензимного комплексу та комплексу пробіотиків, які запатентовані, тобто лактоспор, який не містить лактози, а також мультиензимний комплекс, який містить бромелайн та папаїн. Більш спрощена версія Maxive Pro All-in-One – це Muscle Max XXL. Він містить більше цукру на порцію, тобто на відміну від Maxive Pro він містить 48 грамів цукру, в той час як Maxive Pro містить 10 грамів цукру на 100 грамів. Як і Maxive Pro, він містить амілопектин, а також збагачений вітамінами, мінералами, а також розписано, скільки амінокислот ви отримаєте зі 100 грамів протеїну. На 100 грамів продукту ми отримаємо 65 грамів вуглеводів та 20 грамів білку, а також таурин, креатин та 3 грами клітковини на 100 грамів для покращення засвоєння білку.
На відміну від Maxive Pro All-in-One, класична версія містить один вид протеїну – це сироватковий концентрат. В той час як в Maxive Pro All-in-One там іде концентрат та ізолят протеїну. По вуглеводам тут немає мальтодекстрину, замість нього йде декстроза, вівсяне борошно та амілопектин. Тож, у порівнянні Maxive Pro All-in-One містить більше калорійність, більше білку на порцію, а також комплекси для травлення, тобто комплекс пробіотиків та ензимів. Містить комплекси для підвищення енергії, витривалості, підняття тестостерону. Та, що не менш важливо, містить менше цукру на 100 грамів. Muscle Mass XXL більш спрощена версія, але містить комплекс вітамінів, мінералів, збагачений креатином, але без транспортної системи креатину. Отже, якщо ви бажаєте будь-якою ціною набрати швидше загальну вагу, враховуючи жирову та м'язову масу, більш підійде Muscle Mass XXL. Якщо ви бажаєте більш суху м'язову масу, підвищення тестостерону, енергії, витривалості, а також щоб краще засвоїлося креатин та комплекси для покращення травлення, таких як пробіотики та ензими, краще обирати Maxive Pro All-in-One. Фасовки в них також різні, тобто 2,4 та 3,3 кг на 30 та 55 порцій. Далі перейдемо до гейнерів від MST Best Mass Gainer та Game Changer від Dorian Yates. Dorian Yates містить на 100 грамів більше білку, тобто 32, на відміну від MST 22 грамів білку, більше цукру 6 грамів та 1 грам цукру. Вуглеводів приблизно однаково 63 та 64 грами вуглеводів на 100 грамів. Dorian Yates містить менше жиру 1,7 та 3,6, а також містить на порцію 5 грамів креатину. Містить комплекс амінокислот, включаючи цитрулін та аргінін у формі альфа-кетоглутарат. А також містить пролонгований вид білку – це кальціум-казеїнат. Також Dorian Yates містить вітамінний комплекс, комплекс мінералів, трібулус для підвищення тестостерону, екстракт зеленої кави, альфа-ліпоєву кислоту та корейський женьшень. В перевагу MST йдуть складні вуглеводи, тобто воксімейс або восковидна кукурудза, яка збагачена амілопектином, а також борошно вівсянки та какао-порошок, на відміну від Game Changer, який містить тільки прості вуглеводи. Тобто більше білку 32 грами та 22 грами, та більш різноплановий білок, такий як казеїнат кальцію, а також гідроізолят та ізолят, на відміну від MST сироватка. Але по вуглеводам лідирує MST, тобто восковидна кукурудза, вівсяне борошно та какао-порошок. Менше цукру, більше цукру, тут амінокислоти для витривалості, та вітаміни, мінерали. Більше калорій, трошки менше калорій. Клітковина у складі є, клітковини немає, а також тут є креатин, тут немає. Також ми з вами розглянемо англійський гейнер Mass Kong та Hypermass від бренду Biotech Угорщина. На відміну від Hero Lab, Biotech містить 5 грамів креатину та клітковину. Оба формати містять, окрім мальтодекстрину, складні вуглеводи, що є однозначно плюсом. Hypermass буде на 10 грамів білку на порцію більше, але у Масконга на грам цукру менше на порцію. Обидва формати містять казеїнат кальцію, тобто міцелярний казеїн, а також мальтодекстрин, концентрат сироваткового білку, інулін та кукурудзяний крохмаль. До масконгу також додано яєчний альбумін, що робить коктейль більш густим та насиченим. Також у масконг додано екстракт кориці та масло MST. Підсолоджувач в даних форматах однаковий, тобто цукралоза. В залежності від вашого раціону харчування, гейнер слід приймати двічі або тричі на день між прийомами їжі. Також при виборі гейнеру не забувайте звертати увагу на QR-коди якості, а також міжнародні стандарти, такі як GMP.